Відкачав я гніздові рамочки, які я поступово відбирав у сімейок, щоб звільнити місце на розплід. Та заодно вирішив показати отаку підставочку, яку я зробив під оцю чотирирамочну медогоночку. Ось із неї касета, чи цей ротор. Воно ротор із меншої моєї медогоночки, першої. Та зараз оце трошки промию її та буду відкачувати сто сорок п'яті корпуси. До речі, буде комусь корисно. Медогонку бажано, ну, от коли я такі воскові крихти, особливо, коли отакі гніздові рамочки, то бажано мить холодною водою. Тоді воно це все змивається і медогоночка залишається чистою. Бо я колись на меншеньку, відносно гаряченькою водичкою полив, і вони отако віск розплавився і от такі кецики залишилися. Ну, вони, звісно, потім з часом вивелися, декілька разів промив, але з цією медогоночкою такий номер не пройде. Холодненькою водичкою, ну, звичайною водопровідною водою, все отако гарно вимивається і не залишається ніякого воску, ніяких кециків. Ну, а потім тепленькою, бо зазвичай там вниз трошки меду залишається, щоб його гарненько вимить. І буде порядок. Буде як новенька завжди, блискуча. Десь приблизно гривень двісті п'ятдесят обійшлося мені. От матеріал на оцю підставочку. Ще якби її пофарбував, було б взагалі добре. Колись, може, може таки цього року її пофарбую так само, як свій апіліфт. Профтруба, здається, сорок на двадцять. Мабуть, отак. Товщина, мабуть, два. Такі от невеличкі ніжки, десь сантиметрів по сорок. Зробив спочатку отакі от ніжки з вирізом під вушко, але отвори отут внизу я пересверлював, бо ось заводські отвори, і ось він отут симетрично вверху. Але я пересверлював трошки, трошки далі. Так як, так як, так як. Ага, згадав. Пересверлював я чого, бо ну, якось так воно в мене стоїть у куточку, що якщо я зроблю отут ось кріп, щоб воно тут кріпилося, то тоді в мене кран вийде вивернути до стіни. Тому довелося мені трошки вивертати отак.
І коли він стоїть отак от, ну, допустимо, стіна, медогоночки, в мене кран стоїть отак. В іншому випадку в мене кран стояв би ось динаміки, було б не дуже зручно. Ну, так, в принципі, вистачає місця, щоб відеречко вставити, і двадцятку, і десятку. Нормально. Коли я зробив спершу оці ніжки, трошки вигнувши оцей верх, ну, щоб так було приблизно під кутом, я їх ось сюди прикрутив. І отак, як вони вже стирчали трошки під кутом, і вже оті усі перетинки я вже тут на місці і отак от обварював. І все. Буквально витративши десь, ну, може на все про все, півтори години. Ну, там ніякої точності особливої не треба було. Скільки тут відрізав кусочок труби, підрізав дірку та й все. А на місці, здається, п'ятнадцята профтруба обв'язочка. Просто так, щоб влізло сюди, обварив та й все. І така доволі компактна вийшла. Можна було б, звісно, купити заводські, ну як вони йдуть отакі от довгенькі, з профтруби також зроблені, але це додає габаритності самі медогоночки, що не зовсім зручно. А так, якщо мені треба її помити, я три болтика собі відкрутив, я їх навіть не зажимаю, так легенько наживив. Я їх відкрутив, медогоночку зняв, все, вона легенька, компактна, та й все, не треба. Якщо ті заводські ніжки відкрутив один, два, зняв. А тут легенько послабив, все. В руки взяв, пішов, помив і далі. Ну і так само поставив. Просто накинув, наживив і все. Готовий до роботи. Ну, приблизно отак от вона стоїть у мене. Єдине, що трошки помилився, згадав, що я так розвертав, бо кран був би не до стіни, а от сюди, що трошки б заважало. А так він більш сюди зміщений. Ось відро двадцяточка. Ну, для фільтра місце є. Для цієї сіточки. Апарат підсохне та буду вже завтра качати сто сорок п'ять корпуси. Ну, це частина їх, тут ще частина в селі там треба дозняти сімей там залишки. Та й буде сезон на цьому закінчуватися.